Пане Ашоте, трішки от здалеку все ж таки зайду. От сьогодні в тому потоці реакцій стосовно цієї атаки дронів, так, тих реакцій, які ми всі мали змогу спостерігати і в соціальних мережах, так, ну і взагалі в розмовах між собою. От мені особисто неодноразово зустрічалось запитання, от а чому цим дронам не протидіє протиповітряна оборона? Я не певен, насправді, що це дуже фахове запитання, так, але ну все-таки, якщо воно виникає, то маємо давати відповіді. І от е, які засоби от протидії цим шахідам іранським найефективніші, які взагалі є, які з них най, найефективніші, ну і чому, власне, попри оці наші намагання, частина з них все-таки досягає цілей?
Ну, по-перше, це неправильно казати, що наша протиповітряна оборона не протидіє цим дронам.
Угу.
Але треба сказати, що ця е, дрон е, «Шахід» є досить новою ціллю для нашої протиповітряної оборони, до якої ми, може бути, не в певній мірі були готові. По-перше, він летить досить низько, його трудно, важко визначити звичайним ер ел ес. По-друге, у нього нетипова швидкість для повітряної цілі і так далі. Тобто це абсолютно новий, нова загроза для нашої протиповітряної оборони, але, як ми бачимо, ми навчилися їх вже збивати. Це південь, де я зараз знаходжуся, якщо ми беремо приклад Запоріжжя, то в Запоріжжі успішно збивають дрони, виводять розрахунки Пе Зе Ер Ка, готують зенітні кулемети, в першу чергу для збиття цих дронів. І е, якщо побудувати цю оборону на певному рівні і дійсно дати можливість працювати військовим, які готові до такого рівня загрози, то я впевнений, що ну, ми будемо їх збивати вже на підльоті.
Так, ну а якими ще, от там частину ви вже зараз назвали, ну що взагалі, от якими засобами є оці там протидронові гармати, ми про них чули, так, ще якісь історії, от що, що є ефективним, ефективним проти них?
Те, що я бачив на власні очі, найбільш ефективними зараз це є Пе Зе Ер Ка, переносні зенітно-ракетні комплекси, того що у дрона це, ну як ми кажемо, літаючий мопед, у нього є вихлопна труба, вона досить гаряча, тобто ракета Пе Зе Ер Ка наводиться на цей дрон.
Угу.
І друге – це стрілкова зброя, тобто різні типи зенітні кулемети, навіть звичайні от на танках, ті самі УТЕСи, це зенітний кулемет, якщо його поставити на відповідний лафет, щоб можна було направити вгору і навчити розрахунок, в першу чергу я хочу на цьому наголосити, навчити розрахунок е, збивати ці дрони, тобто щоб розрахунок правильно вибирав упередження під відповідну кулю, і ну, це реально їх збивати. Просто це має бути системна робота, це має бути аналіз шляхів, які летять ці дрони, аналіз цілей, які можуть бути їм уражені, і відповідна розстановка розрахунків Пе Зе Ер Ка.
Угу. Тоді ще, щоб закінчити з методами чи засобами, вірніш, протидії, я б так сказав, так, позавчора Олег Гороховський, співзасновник Монобанку, сказав про те, що сто п'ятдесят мільйонів гривень вже зібрано на антидронну систему «Ловець шахідів». Чули ми свого часу вже цей термін неодноразово. Про що, про що це йдеться?
На жаль, я не знаю технічні параметри цієї системи. Ті антидрон-рушниці, які у нас є, вони працюють з іншими дронами, і мені складно уявити, як іми можна працювати проти шахідів. Я думаю, що це більш яка, якась більш комплексна система, націлена безпосередньо на шахідів від тих країн, які потерпають від цієї загрози вже, ну, давно.
Угу.
Я з цією системою не знайомий, і я буду радий, якщо ми таку отримаємо, і вона буде досить ефективна.
Угу. Тоді, пане Ашоте, от як до, як то кажуть, як до фахівця фахівця питання, тому що от те, з чого ми почали, там, підвелися як до нашої розмови, так, оця заява Дениса Монастирського, міністра внутрішніх справ, стосовно того, що цивільні люди не мають самі там намагатись збити з якоїсь там зброї нарізної, з пістолетів, з карабінів і так далі. Антон Геращенко перед цим каже, та збивайте. Ну і, на жаль, не знаю, які повноваження в Антона Геращенка робити подібні заяви, на жаль, так, але ну точно його почули, хтось почув, і в когось точно там десь в голові могло стрельнути. Ну а чого ні, от дозвіл же ж був там, не, не зрозуміло, чи далі дослухали там Монастирського. Тому, пане Ашоте, ну от наскільки, скажімо, цивільна людина, хай навіть фахівець там в, в полюванні, не знаю, так, наскільки людина, по суті, не підготована, здатна збити отакий безпілотний літальний апарат, ну, або навіть якщо частково підготовлена, от та ж ті ж мисливці, скажімо так, чи люди, які займаються там, не знаю, станковою стрільбою, будь-чим.
Ну, дивіться, я, наприклад, також власник мисливської зброї і зараз виконую певні службові обов'язки. І, ну, я б не став з мисливської зброї пробувати збити шахід, ну, бо там не та висота, не та швидкість.
Угу.
І, відповідно, як власник мисливської зброї, я дію в рамках закону про мисливську зброю і, ну, мабуть, я її не можу використовувати в межах міста. І я можу єдине, що сказати, що це відповідальність кожного. Кожна людина, яка взяла в руки зброю, вона має усвідомлювати наслідки. Якщо цей, цей шахід летить на мене, у мене є пістолет, я, я буду з пістолета стріляти, що я буду навіть і в торговому центрі. Але е, це крайній випадок, я не розумію, як таке може взагалі статися. У нас є відповідні служби, у нас є поліція, її можуть вивести на полігон, потренувати, у нас є армія, і як бачимо, вона досить успішно виконує свої обов'язки, захищає кордони України. Давайте дозволимо працювати їм.
Угу.
Якщо ви в полі вийшли на полювання, бачите шахідів, яка летить над вами, і ви розумієте, що ви нікого не вразите, то, звісно, відстріляйте карабін на неї, а потім подзвоніть у відповідну службу і скажіть напрямок, кількість, швидкість, де ви знаходитесь. Це буде більш корисно, ніж просто стріляти в небо посеред міста.
Корисно – це одна історія, але добре, що ви згадали про поле. От дивіться, я що, ну, хотів спитати, от принцип роботи цього дрона, так? Тобто він летить конкретно на ту чи іншу ціль. І от є якийсь ентузіаст, який бачить, що летить цей дрон, там дістає гвинтівку чи, чи пістолет, починає стріляти. От чи Чи це не може наробити, скажімо, більшого лиха, ніж якщо той дрон досягне таки тієї цілі? Тобто, умовно кажучи, уламки, які можуть впасти на, на, на якийсь там густонаселений, ну, густонаселену якусь територію, так? Чи, чи на житловий будинок?
Ну, по-перше, це не робить лиха просто, якщо ми в місті почнемо стріляти. Це вже викличе певні наслідки. Стосовно того, куди впаде цей дрон, ну це вибір кожного. Ну, якби в мене була можливість збивати, я б збивав. Бо я розумію, що дрон, який впав, наробить менше користі, ніж дрон, який поцілив ціль і підірвав ту вибухівку, яка в нього є.
Mm. Mm. Добре, тоді ще таке питання, пане Ашоте. Дивіться, от, ну і теж воно часто лунає там і в соцмережах і так далі, стосовно дальності польотів от цих шахідів, так? Тому що е, ну, вони ж до того, от навіть якщо говорити про Київ, до того, як е, там опинитись в небі над столицею, вони пролетіли якийсь там, якусь відстань. Чому їх починають збивати вже тільки безпосередньо от там над тим чи іншим містом? Чому не можна там робити чи намагатись, чи є ці намагання, просто вони невдалі? От поясніть, будь ласка, цю ситуацію.
Ну, в нас досить велика країна, і зробити відповідну густину розрахунків П З Р К, ті, хто буде зберіга... спостерігати за небом, це дуже дорого. І в нас не так багато коштів, щоб по всій країні їх розставити.
Угу.
І тому їх і збивають перед самим об'єктом, бо є певний об'єкт, який захищають, і коли дрони вже виходять на кут атаки, їх видно, їх чутно і по ним працюють. А поставити розрахунки десь у полі під Уманню, де, наприклад, вирощують кукурузу, ну то ми будемо платити зарплатню, втрачати ресурси, які потрібні десь в іншому місті зараз.
Угу. Ну і тоді давайте на завершення повністю, станом на зараз, повністю закрити небо от від, від саме цього типу загрози, від цих дронів камікадзе, реально чи, чи нереально? Що для цього треба?
Е, я думаю, це буде неоправдано, неоправдано дорого, і ці кошти можуть знадобитися десь в іншому місті на відбудування порушених сіл, міст і так далі. Е, давайте довіримо свою роботу професіоналам. Я впевнений в тому, що наше П В О відпрацьовує на досить високу оцінку те, що воно робить, і треба виконувати їх вказівки, їм допомагати. Це буде найбільш ефективно. Дійсно, якщо ви чуєте цей мопед, не подумайте, що вас там приймуть, що це якась там дурня чи ще щось. Позвоніть в поліцію, виясніть, куди взагалі в вашому місті можна позвонити і сказати, що ви таке чуєте.
Угу.
Ліпше тричі помилитися, чим один раз пропустити цей шахід, який потратить пологовий будинок десь у великому місті.
Пане Ашоте, я дуже вам дякую за роз'яснення. Сподіваюся, його почули так само і наші глядачі. Ну і, на жаль, на жаль, як би приємно мені не було з вами спілкуватись, але тут, мабуть, треба сказати, на жаль, будемо спілкуватися надалі, тому що ця загроза нікуди не зникає. Ну, але поінформований, значить озброєний. Дякую вам, пане Ашоте.